Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Російські окупанти атакували з дрона автомобіль у Херсоні. Внаслідок ворожого удару п'ятдесятичотирирічний чоловік дістав вибухову і закриту черепно-мозкову травми, контузію, уламкові поранення грудної клітини та ніг. Постраждалого доставили в лікарню у середньо, у стані середньої тяжкості. В Кам'янському з-під завалів будинку дістали тіло чоловіка. Отже, внаслідок нічної атаки росіян одна людина загинула, восьмеро постраждалих. З-під завалів вдалося врятувати п'ятьох людей. В місті виникло кілька пожеж. На одній з локацій частково зруйновані дах та перекриття одного з під'їздів чотириповерхового будинку, пошкоджені автомобілі, інфраструктурні об'єкти і транспортне підприємство. На цей час аварійно-рятувальні роботи завершені, про це повідомили в Де Ес Ен Ес. Російський удар знеструмив вісім шахт на Дніпропетровщині. На момент обстрілу під землею перебували дві тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять гірників. Рятувальники та персонал оперативно організували виведення людей на поверхню. Триває підйом гірників. Попередньо постраждалих немає. Міськ... Війська агресора вдарили по Павлограду на Дніпропетровщині, поцілили дроном, пошкоджена інфраструктура. Місто та населені пункти Синельниківського району залишилися без електропостачання. Частину абонентів заживили по резервних лініях. На Чернігівщині у лісі здетонував безпілотник. Поранені двоє підлітків. Сталося це зранку поблизу одного з населених пунктів Понорницької громади. Підлітки натрапили на невідомий дрон у лісовому масиві. Коли вони наблизилися до безпілотника, здетонувала вибухова частина. Стан постраждалих стабільний. двісті сорок два мільйони – така сума застави колишніх співробітників УДО Вадима Чучковського і Сергія Воливача. У Печерському районному суді міста Києва завершилося засідання щодо продовження термінів тримання під вартою. Суд задовольнив клопотання прокурора. Колишні офіцери залишаться в СІЗО до третього січня включно. Під час засідання сторона захисту клопотала про виклик свідка і долучення флешки з відео до матеріалів справи. Утім, суд відмовив. Не заслухали і клопотання військовослужбовців про взяття офіцерів на поруки. Нагадаю, обвинувачення стосується подій березня дві тисячі дев'ятнадцятого року напередодні президентських виборів, у яких брав участь Петро Порошенко. За версією слідства, колишні офіцери УДО нібито зустрічали літак із готівкою з Росії для виборчої кампанії. Основним доказом є флешка з відео, що передав слідству такий собі адвокат Дорошенко, серед клієнтів якого був одіозний соратник Медведчука Тарас Козак. Також слідством було допитано офіцера прикордонної служби, служби Каледіна, який чергував в аеропорту з двадцять восьмого на двадцять дев'яте березня і нібито впізнав працівників УДО. Захист заявляє, що влада фабрикує нову справу проти Порошенка.
Ми спростували доводи стосовно а, єдиного свідка, так званого прикордонника Калєдіна, які ми точно вже з'ясували в даний момент часу, згідно наших даних, не знаходився на робочому місці, а він надає покази, що саме в цей день він давав, він бачив начебто Вадима Вячеславовича в аеропорту Жуляни, хоча ми точно встановили, що в цей день він в аеропорту Жуляни був відсутній. Рішення це на даний час судді було незаконним, необґрунтованим, тому ми його будемо оскаржувати, нам є п'ять днів на оскарження в апеляційному суді. Сподіваємося, нам це вдасться в апеляції довести на всі прогалини, які ми зараз дослідимо завтра повністю текст повної ухвали слідчого судді. Ми, ми знайдемо помилки, обов'язково на них зробимо акцент і в апеляції спробуємо все ж таки домогтися хоча б домашнього арешту.
У Покровську на Донеччині тривають заходи з блокування військ агресора. Про це повідомляють у Генеральному штабі. Покровський напрямок і надалі найгарячіша ділянка фронту. За добу наші захисники зупинили там сто атак ворога.
Проводяться заходи щодо блокування противника, який намагається просочуватись та накопичуватись у місті Покровськ. Триває активна протидія спробам груп ворожої піхоти закріпитися. У Покровську Сили оборони України здійснюють ударно-пошукові дії, посилено військові частини, які обороняють місто.
Родину з двома дітьми евакуювали поліцейські з Олексієво-Дружківки на Донеччині. Фронт швидко наближається до селища. Ворог активно обстрілює населений пункт з артилерії, застосовує авіацію, дрони. Попри небезпеку, тут залишається понад дві тисячі громадян. Усвідомлюючи небезпеку, місцева мешканка вирішила виїхати разом з дітьми. Їхня оселя була в тій частині селища, що найближче до Костянтинівки.
Нам чути, навіть коли бомблять Костянтинівку. Іноді буває дуже сильно, в основному вдень. Останнім часом вони вночі чомусь тихіші.
Олексієво-Дружківка межує з містом Костянтинівка. Велика небезпека прильотів F P V-дронів. А сьогодні ще добра, гарна погода, і це ускладнює роботу нам і допомагає ворожим F P V-дронам. З урахуванням гарної погоди, яка може допомагати ворожим F P V-дронам, евакуація пройшла без всяких пригод. І зараз ми людей передаємо волонтерам, далі вони поїдуть в більш безпечні регіони.
Триває евакуація з прифронтової зони на Запоріжжі. Днями рятувальники та волонтери вивезли з небезпечного району ще двох жінок. Їхній дім розташований лише за кілька кілометрів від лінії фронту. І кожен день там може стати останнім. Цього разу евакуація була ускладнена через загрозу ворожих дронів. Безпілотники постійно літали над житловими будинками, тож діяти доводилося швидко.
Ви ж бачите, що движуться сюди, йдуть, йдуть, вже ж Успеновка, вже що вони. І оце сьогодні пішла, вони кажуть, тут будуть наші Де Ес Ен Ес. Велике дякуємо вам за це.
Дуже велику справу робите.
А тепер вони взагалі обнагліли, почали по хатах стріляти, по мирних жителях. Ну як оце таке? Тепер, звісно, страшно стало.
Та ще оце ж дрони оці теж.
Та ще оце тепер не вийде, то хоч ті дрони не літали, а тепер не вспів вийти через тою, до сарая дойти, уже гуде, уже біжим, уже біжим, ховаємося, тікаємо, бо той ждун сидить, уже жде. То почали по машинах людських бить. Отут. Це ж страшний суд.
З міста Герой Гуляйполе евакуювали двох осіб до міста Запоріжжя.
Навчання без паузи під час повітряних тривог. В Україні з'явився перший підземний хаб для військових, укриття, в якому можна перечекати тривогу і продовжити навчання. Його створили за концепцією «Сталевої мрії» групи «Метінвест» у межах ініціативи «Сталевий фронт» Ріната Ахметова. Проєкт реалізували на базі військової академії в Одесі. Більше подробиць дивіться в сюжеті.
Понад сто квадратних метрів безпечного підземного укриття, яке здатне вмістити до ста п'ятдесяти осіб. Конструкція складена з готових сталевих модулів, які швидко монтуються на місці. Від ідеї до повноцінного хабу минуло всього півтора місяця. Його загальна вартість – шістнадцять мільйонів гривень.
Приємно здивувало те, що можна швидко і мобільно спуститись в укриття, перейти до швидкого доступу до медіаресурсів і завершувати навчання.
Укриття розташоване окремо від основної будівлі, але з'єднане з нею сталевими переходами. Усередині три навчальні простори, санвузли та п'ять виходів. Серед них запасний, який веде за межі можливої зони ураження. Приміщення легко трансформується, підходить і для лекцій, і для занять з тактичної медицини.
Це дуже-дуже позитивний результат, тому що ми із класів можемо по східцях швидко спуститися в укриття, де продовжувати заняття, і де ми не втрачаємо час, щоб довести до нашого особового складу всі вимоги керівних документів. Тобто заняття у нас проводиться без отриву. Я рахую, що це зроблено для людей і це дуже-дуже-дуже не добре, а навіть можна сказати відмінно.
Військова академія звернулася до Метінвесту по допомогу, і компанія безоплатно запропонувала готове рішення. Модульне укриття можна швидко адаптувати під будь-які потреби – військові та цивільні. Такі конструкції вже розглядають для шкіл, університетів і лікарень, щоб навчання і робота не зупинялись навіть під час тривог.
В даному укритті можна розташовуватись як вдень, проводячи навчання, так і вночі. Для цього передбачені розкладні ліжка та каремати. Опалення відбувається завдяки калориферам.
Вентиляція є як примусова, так і натуральна, тобто навіть при відключенні світла можна перебувати в цьому укритті.
Сталева мрія стала частиною масштабної ініціативи Сталевого фронту Ріната Ахметова. Метінвест створює рішення, які допомагають військовим і громадам вистояти під час війни. Підземний хаб в Одесі – це спосіб віддячити тим, хто тримає нашу оборону.
Українські військові уразили базу зберігання, комплектування та запуску шахедів у тимчасово окупованому Донецьку. Про це повідомили в Генеральному штабі. Ворожий об'єкт розташований на території Донецького аеропорту. Там зафіксовано вибухи та потужну вторинну детонацію. Також сили оборони вдарили по Волгоградському нафтопереробному заводу. Після атаки тут виникла пожежа. В окупованому Криму наші оборонці влучили по нафтобазі в Гвардійському, а також атакували дві бази з пально-мастильними матеріалами в Сімферополі. Десятки локомотивів горіли, палали, знищена російська логістика на території Росії завдяки руху спротиву «Свобода Росії». Члени руху спротиву кремлівському режиму підготували і успішно провели масштабну операцію, мета якої – вивести з ладу якомога більше ворожої залізничної логістики. Завдяки їхнім діям знищені склади та локомотиви, які використовувалися росіянами для транспортування озброєння, боєприпасів і техніки. Злагоджені, швидкі та влучні. Одразу кілька нагород здобули на змаганнях танкових екіпажів Національної гвардії України танкісти п'ятої Слобожанської бригади. Гвардійці розповіли, які завдання виявилися найскладнішими і чому мали обмаль часу на підготовку.
Командна робота, так пояснює здобуте перше місце у стрільбах навідник танку Андрій з позивним «Панасонік». На змаганнях, розповідає танкіст, треба було влучити по цілі з відстані більше кілометра, спочатку з пушки, потім по умовному противнику з кулемета. Якщо не влучив – дискваліфікація.
Заслуга екіпажу. Корректировка командира, Санича, гарно віз. Моя задача була що? Зарядить, навівся, приціл, постріл. Цілі були, перших три цілі – це танкові мішені. Потрібно було влучити в русі. З флангу, тобто танк не по прямій йде, а пушку розгорнути боком, тобто все в двіжухи.
У танковому підрозділі Андрій служить більше року. Влучності та бойовому злагодженню вчився у побратимів гвардійців.
У мене до військ вдома з техніки і механіки був тільки велосипед. Колектив у нас дуже прекрасний, а екіпаж ще лучший. Тобто ми спрацювалися, ми друг друга розуміємо.
З першістю повернувся до слобожанських гвардійців і механік-водій Олександр з позивним «Санич». На одному із завдань вимагалось проїхати тунелем, що не набагато ширший за танк.
Не ниже тридцати километров в час ты должен двигаться.
Тобто не нижче тридцяти кілометрів на годину ти маєш рухатись.
Если ты понижаешь скорость, то с тебя штрафные баллы.
Якщо знижуєш швидкість, знімаєш штрафні бали.
То есть мы все делали на максималках.
Тобто ми все робили на максималках.
И я же говорю, там все шло на фарт.
І я ж кажу, все йшло на фарт. На фарт пролетів – плюс, молодець.
На фарт пролетел плюс. Молодец.
Ти маєш відчувати габарити.
То есть нужно чувствовать габариты, то есть надо не сломать столбики, там надо не поломать машину, потому что можно танковый ров заехать, бортом зацепиться и снести там полтанка, грубо говоря.
Треба не зламати стовпчики, не пошкодити машину, тому що можна в танковий ров заїхати, бортом зачепитись і знести там, умовно кажучи, півтанку.
На підготовку до змагань у слобожанських гвардійців було менше тижня. Обрали саме цей екіпаж не тільки за вправність та злагодженість. Вони пройшли обкатку в бойових умовах. Готуватись до змагань допомогли побратими.
Ми проходили тут попереднє тренування, да, ми там самі зробили танкове поле, да, там інші хлопці, весь взвод запрягся, розставили колишки. Звичайно, що таке, коли там жартував, казав, що це художнє водіння. Да. По суті, е, да, вони тут відпрацювали, якраз йшли дощі, була грязюка, е, все було замазурене, вони це зробили, вони вже тоді вхопили цей кайф.
На змагання танковий екіпаж поїхав після виконання бойового завдання на південно-слобожанському напрямку.
Команда поступила, ми виїхали, відпрацювали і сховали машину. Дуже чудово. Звичайно, вразили. Там ходили навіть легенди, що ми там відпрацювали дуже добре. Ціль була, ну, так сказати умовно, вулиця з будинками, в якій сиділи окупанти. <laughs> Тому, ну, більше не сидять.
Командир танку Андрій з позивним «Сокіл» до Великої війни захищав країну у складі операції Об'єднаних сил. На його думку, головне – налагодити дружні відносини в екіпажі та пересвідчитись, що навідник та механік-водій добре опанували свою справу. Під час змагань це допоможе гідно представити свою бригаду в бою, виконати завдання, знищити ворога та повернутися живими. Юлія Губська, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого. Стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.